Привіт, мої улюблені господарі та господинки! Сьогодні я до вас з оригінальним салатом і з гарною його подачею. Для основи ми беремо відварений рис. Я полюбляю рис відварювати вже в таких спеціальних пакетиках. Він не розварюється, не переборщиш з водою. Ну, мені подобається. Далі беремо відварені яйця. Я, як завжди, всі пропорції, інгредієнти, які я використовувала, їхню кількість залишу вам в описі під цим відео. І також в самому кінці відео також їх залишу. До речі, напишіть, будь ласка, якщо ви вже куштували такий салат, як він називається у вашій сім'ї. У нас, коли ще я була маленькою, мама його робила і називала крабовий, саме через додавання крабових паличок. Тож далі я взяла крабові палички, нарізала. І, до речі, також на смак салату впливає якість крабових паличок. Тобто, якщо крабові палички смачні, так що і салат вийде супер. Також раніше мама ніколи не додавала огірок. Я вже це придумала додавати сама для свіжості смаку. Подумала, якщо в суші додають там огірок, авокадо, то чому б не спробувати тут? Я спробувала і мені дійсно сподобалось. На жаль, зимою нема гарних огірочків, є тільки такі великі, як моя мама каже, коні <laughs> хімічні, але і такий зійде. Далі беремо цибулинку, я використала навіть не половинку, напевно, трошки більше половини половинки. Також, якщо ви не любите хрусткіт свіжої цибулі в салаті, ви, звичайно, можете її замаринувати. Я люблю, тож до усіх салатів я даю цибулю сиру. Часто мені за олів'є писали, що давати треба мариновану. Моя сім'я полюбляє саме сиру. Далі беремо консервовану кукурузку, солоденьку. До салатика, до цього вона також дуже добре пасує. Солимо і перчимо за смаком. Далі даємо майонез. Даємо його щедро, але і не щоб було забагато. Гарненько все вимішуємо. На цій фазі я завжди хочу його вже пробувати, їсти. Дуже полюбляю цей салат, і саме за... через те, що там є рис, він іде ситний. Цього разу я вирішила його гарно оформити. Взяла кондитерське кільце і саме оформила як тортик, у формі тортика. Вигрібла весь салатик, гарненько утрамбувала, щоб він тримав форму, коли кільце заберу. Можна було використати спеціальну плівку по краям, але я була впевнена, що салатик і так добре відійде від форми. Тож так і сталося. Далі я вирішила прикрасити також свіженьким огірочком. Зробила такі слайси за допомогою, до речі, не знаю, як це правильно називається, пристрою для чищення картоплі, овочів. Далі я взяла гранат, Та дві креветочки виклала ними сердечко. Як на мене, така подача вийшла дуже гарна. І салатик смачний, і виглядає гарно, і думаю, ваші гості зацінять, і на вашому святковому столі він буде гарно виглядати. Тож, як і обіцяла, залишаю вам інгредієнти, а ви, як завжди, будь ласка, підтримайте мій канал своєю підпискою та вподобайкою. Смачного та до нових зустрічей!